Любе дзеркало, скажи, звісно, правду не бреши, чи я сама красивіша, рум'яніша, біліша. Дзеркало, якщо б вміло говорити, то почула б я зараз і про зневоднену шкіру, і про зморшки, і новоутворення якісь, які точно вроди мені не додають. І добре, якщо б мова йшла тільки про красу, а раптом це щось небезпечне. Потрібна консультація лікаря. Отже, хочу представити вам лікаря, який сьогодні буде надавати нам консультацію. Це лікар-дерматохірург Леся Андріуца. Леся Андріуца – лікар-дерматохірург та дерматокосметолог із 18-річним досвідом роботи. Спеціалізується на ін'єкційних і апаратних методиках, включно з біоревіталізацією, ботулінотерапією, контурною пластикою та лазерними процедурами. Завідує відділенням і є тренером з ін'єкційних методик. Постійно вдосконалює свої навички на міжнародних стажуваннях. Її професійний підхід, увага до деталей та сучасні методики здобули довіру пацієнтів. Вітаю вас.
Вітаю вас, Світлана.
Лесь, ви знаєте, в дзеркалі побачила щось невтішне для себе, якісь невеличкі новоутворення і на обличчі, і на шиї, а потім ще побачила, що на тілі є. Звісно, напала на мене паніка. Знаєте, як в тому анекдоті, відкрила для себе довідник і знайшла все, окрім там гарячки. Чи треба мені панікувати, що це таке може бути?
Наша шкіра, вона повинна бути не тільки дуже гарною, але ще й здоровою. І якщо щось з'являється на шкірі, ми обов'язково повинні, як лікарі, подивитися і вас заспокоїти, сказати, що це можуть бути вікові зміни, тому що такі як папіломи, кератоми, новоутворення саме відносяться також до вікових змін шкіри. Або зробити дослідження, видалити новоутворення і здати на патогістологічне дослідження, щоб уникнути злоякісного переродження.
Гістологія новоутворень – це метод дослідження тканин, який дозволяє визначати природу новоутворення, чи є воно доброякісним, злоякісним або має потенціал до малігнізації, переродження на рак. Чому це важливо? Точна діагностика. Гістологічний аналіз допомагає визначити, як лікувати пацієнта далі – від спостереження до хірургічного втручання чи хіміотерапії. Прогноз. Виявлення злоякісних клітин дозволяє оцінити ризик рецидиву та прогноз перебігу захворювання. Профілактика. У разі виявлення передракових станів можливе своєчасне втручання, яке знижує ризик розвитку раку. Цікавий факт. У сучасній гістології активно використовують технології штучного інтелекту, які допомагають автоматично аналізувати зразки тканин. Це пришвидшує процес діагностики та зменшує ризик помилок. І пам'ятайте, навіть невелике новоутворення потребує уваги. Гістологія – це ключ до виявлення прихованих загроз для вашого здоров'я.
Без цього дослідження так зовні не буде зрозуміло, чи доброякісне, чи злоякісне утворення.
Обов'язково буде. Чому? Тому що ми володіємо достатньо такою гарною практикою, щоб уже візуально навіть оцінити, яке новоутворення, чи воно відноситься до доброякісних, чи до злоякісних. Але, на жаль, це тільки візуально не завжди нам вдається зробити. І нам на допомогу приходить ще один метод, він називається дерматоскопія. Це дослідження новоутворень і навіть дерматозів, не тільки новоутворень, саме за допомогою ось такого пристрою, який збільшує зображення в десятикратному розмірі. І ми тут оцінюємо саме в цьому віконці і судинки, і пігмент, і симетричність, і бачимо ще деякі ознаки, які можуть вказувати саме або на доброякісний процес, або уже на переродження в тому ж новоутворенні.
І якщо, наприклад, ви побачили своє чарівне око, що це доброякісне утворення, чи обов'язково треба його видаляти?
Звичайно, що ні. Чому? Тому що є новоутворення, які закладаються в шкірі під час внутрішньоутробного розвитку плоду. І вони являються такою частиною шкіри. А є ті, які з'являються із-за фотопошкодження, вікових змін, гормональних процесів, якихось вірусних процесів на шкірі. І тоді краще від них позбутися. Чому? Тому що це також естетика. Шкіра повинна бути молодою і гарною. А те, що з'являється уже з віком, призводить до візуального старіння шкіри.
Але перед тим, як потрапити до вас, я вчинила, мабуть, як вчиняють більшість ваших клієнтів, я полізла у пошуковик в інтернеті, почитала, начиталася. А головне, я побачила, що дуже просто можна позбутися від цих, якщо це, наприклад, папілома, там радять чесник прикласти, лимонний сік, якісь мазі пропонують купити в аптеці.
Угу.
Дуже в мене чухалися руки так зробити, але розумію, що, мабуть, що це буде неправильно.
Дуже добре, що ви себе стримали, тому що багато клієнтів і пацієнтів вже приходять саме з травмами шкіри, дерматитами після нанесення різних засобів і навіть уже з формуванням рубців, тому що використовують навіть різні кислоти для самостійного видалення новоутворень. Проте не кожен, далеко не кожен може правильно оцінити стан цього новоутворення. І дуже великий ризик для життя, якщо видаляються злоякісні новоутворення в домашніх умовах. І тому в клініці у нас є така дуже гарна пропозиція, від якої неможливо відмовитися.
Розкажіть.
На сьогоднішній день ми всі новоутворення видаляємо безкоштовно. І навіть якщо потрібна гістологія, якщо потрібне хірургічне висічення, наші дерматохірурги це роблять дуже якісно, мають високу кваліфікацію і дійсно роблять це повністю безкоштовно.
Мені здається, настав той час, коли я буду просити вас подивитися, що саме у мене.
З задоволенням.
Можна?
Добре, все.
Ну, що скажете?
Зазвичай ми маємо таке правило, що роздягаємо клієнта повністю і обдивляємося на огляді весь шкірний покрив. Тому ми це з вами зробимо трішки пізніше.
За лаштунками.
Так, але те, що я побачила на відкритих зонах шкіри, то нічого страшного немає саме на сьогоднішній день. Є папіломи і є невеличкі гемангіоми. Саме гемангіоми можна взагалі не видаляти, тому що вони ще на такій початковій стадії, і їх практично не видно. Я тільки в дерматоскоп знайшла на вашій шкірі їх. Але тут ще є такі невеличкі висипи, як папіломи. І їх обов'язково рекомендую, саме як і дерматохірург, як і косметолог, видаляти. Чому? Тому що вони ознака таких уже більш старших змін шкіри, і ви будете набагато красивіше і доглянутіше виглядати без них.
Декларація з сімейним лікарем у мене є. Ми можемо зараз провести процедуру?
Чудово! Нам навіть не потрібно приносити направлення. Ми можемо робити за наявності просто декларації. Процедура проходить практично безболісно. Ми використовуємо аплікаційну анестезію. Якщо вони в таких дуже чутливих зонах і вони великі, ми можемо використовувати інфільтраційну анестезію, але при умові, що ви її переносите. Ми збираємо анамнез.
Давайте приступимо.
Добре. Папіломи не завжди ми підколюємо. Чому? Тому що вони бувають дуже малесенькі і під час їх видалення ви не відчуваєте біль. Проте, якщо це стосується невусів, тобто родинок, якщо ми проводимо ексцизійні біопсії, то ми використовуємо інфільтраційні анестезії, і клієнт також не відчуває болю взагалі. Реабілітація просто після таких видалень трішки довготриваліша. Якщо після видалення папілом у вас вже буде чиста, ідеальна шкіра через 7, ну може 10 днів, то після видалень інших новоутворень до 2 або 3 тижнів це також вважається нормою. Ми використовуємо тільки стерильний оброблений інструментарій, тому він у нас запакований в крафт-пакети. І ми це робимо при клієнту, відкриваємо, щоб ви були впевнені, що ця процедура не тільки призводить до краси, а ще і повністю безпечна для вашого здоров'я.
Відчувається просто, як трошечки током б'ється. Якось треба себе чомусь обмежувати, спорт, наприклад.
Рекомендуємо це робити до 5 днів для того, щоб ви сильно не потіли і щоб не приєдналася вторинна інфекція. А потім ви вже маєте свій звичайний спосіб життя, не обмежуючи його ні в чому.
Ну, що я можу сказати? Ви знаєте, страху у мене було набагато більше, ніж ця процедура заслуговувала. Дуже швидко. Я не очікувала, що це майже безболісно, дуже швидко, і я вже виглядаю молодшою.
Звичайно.
<laughs> Дуже вам дякую.
Молодою і дуже гарною.
Мабуть, що маємо сказати всім нашим глядачам, що не треба боятися і треба вчасно приходити до лікаря.
Мабуть, останній факт – це найважливіший – вчасно. Чому? Тому що профілактика різних не дуже гарних ситуацій в дерматоонкології, вона може попереджуватися на дуже-дуже ранніх стадіях, які після видалення не требують ніякої подальшої терапії. Тому ми запрошуємо всіх на безкоштовні консультації, на безкоштовні видалення по необхідності. І таким чином ми турбуємося про здоров'я і також і красу нашого населення.
Ну що ж, якби дзеркало могло говорити, то воно б мені зараз сказало: ти молодець, все зробила правильно. Адже шкіра – це дзеркало здоров'я, і моя зараз каже: все добре. А ваша? Перевірте.